А зараз їх 7. А зараз 8. Так, добре. Якщо від 8 забрали 4 квіточки, залишилось 4. Молодці. Подивись, скільки ти бачиш квіточок? Правильно, 10 квіток. 5 забрали, скільки залишається? 10 мінус 5 залишається 5. Поглянь, скільки ти бачиш ромашок. Всього 5 ромашок. А зараз 7. 3 забрали, 7 мінус 3 буде 4. У зошиті запишемо сьогоднішнє число та напишемо математичний диктант. Запиши попереднє число до числа 7. Попереднє число до числа 7. Наступне число до числа 6. Наступне число до числа 6. Запишіть числа більші від 4, але менші за 7. Більші від 4, менші за 7. Запишіть числа менші за 7, але більші від 4. Запишіть числа, між якими стоїть число 8. Давайте перевіримо. Попереднє число до числа 7 – це 6. Наступне число до числа 6 – це 7. Числа більші від 4, але менші за 7 – це 5, 6. Так, наступне дивимося. Числа менші за 7, але більші від 4. Менші за 7, більше 4. Це що? 6 та 5. Наступне числа, між якими стоїть число 8. Це 7 та 9. За описами та склади схожі загадки. Це число стоїть між числами 7 та 9. Молодець, це число 8. Це число наступне за числом 6. Ну, звичайно, це число 7. Молодці. Які складають числа 9, 8, 7, 6. Склади за схемами відповідні рівності. Число 9. Воно складається з 1 та 8. 1 плюс 8 дорівнює 9. 2 плюс 7 дорівнює 9. 3 плюс 6 дорівнює 9. 4 плюс 5 дорівнює 9.
1 плюс 7 дорівнює 8, 2 плюс 6 дорівнює 8, 3 плюс 5 дорівнює 8 і 4 плюс 4 дорівнює 8. Число 7. 7 – це 1 плюс 6. Так, дорівнює 7. 2 плюс 5 дорівнює 7. 3 плюс 4 дорівнює 7. Правильно. 6. 1 плюс 5 буде 6. 2 плюс 4 дорівнює 6. І, звичайно, 3 плюс 3 дорівнює 6. Доберемо до кожного малюнку схему та вираз. В нас є білочка. Перша задачка, так, малюночок є. Поглянь, було в нас 7 горішків ліщини та 3 жолуді. Скажи, будь ласка, як знайти, скільки всього? Правильно, за третьою схемою 7 ліщинок і 3 жолуді. Так, скільки всього? А яким виразом знайдемо вирішення цієї задачі? Правильно, 7 плюс 3 дорівнює 10. А другий малюнок, подивись, будь ласка. В нас є, що було всього 10, так, була ліщина і були жолуді, жолуді забрали, їх з'їла білочка, так? І залишилися тільки лісові горішки. Отже, 10 мінус 3 буде скільки? Звичайно, залишиться 7. Знайди значення виразів. 6 плюс 1 буде 7. Наступні виконай самостійно. Зупини наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. 3 мінус 1 – 2. 7 плюс 1 – 8. 10 мінус 1 – 9. 8 плюс 1 – 9. 5 мінус 1 – 4. Мої розумнички, ми впоралися. Давай закріпимо знання про утворення попереднього та наступного чисел. Подивись, якщо є числа 3, 4, то попереднє число до 3 буде 2. Якщо є число 7, невідоме число та 9, яке число стоїть між 7 та 9? Звичайно, 8. Якщо є числа 8 та 10, яке число стоїть між ними? 9. Якщо є число 2, 3, то наступне буде 4. Молодці.
Променем. Якщо від 6 нам треба зробити 3 кроки назад, то ми від 6 віднімаємо 3, отримаємо 3. Ми до 2 додамо що? 4 кроки. Так, отже, ми отримаємо 6. 2 плюс 4 дорівнює 6. Дай відповіді на запитання. Можна міркувати, щоб додати число 1 або відняти 1. Що таке сусіди числа?